Ну, в основі скремблера лежить операція X O R. Е, і суть роботи скремблера полягає в потоковому кодуванні кожного біта вхідної послідовності. А також особливістю скремблера те, що є те, що в ньому динамічно при кожному, при кожній зміні вхідного біта вхідного потоку змінюється і ключ. Алгоритм зміни <clears throat> ключа полягає в тому, що ми ксоримо старший біти, старший біт і біт, що знаходиться перед ним. Результат, що отримали, ксоримо з молодшим бітом. Потім здійс-, потім здійснюємо зсув ключа вправо, і, тобто таким чином ми втрачаємо цей старший біт, але біт, який ми отримали в результаті операцій, які ми говори-, про які ми говорили е, вище, записуємо в молодший. Таким чином у нас динамічно відбувається зсув і зміна е, ключа скремблера. Ну а операція а кодування вихідного потоку здійснюємо також операцію X O R старшого біта з бітом вхідного потоку.